Сьогодні роковини трагедії, яка поділила життя людей на до та після аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні тридцять вісім років, як сталася катастрофа, яка у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому мала планетарні масштаби. Величезні території нашої країни забруднило радіонуклідами. Десятки тисяч громадян вимушено переселили у безпечні місця з почорнілої за одну ніч Прип'яті та її районів.
Алло, это вэ пэ че два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав. Поднимаю, начальника поднял. Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ой, давай. Так уже подтвердили?
Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала. Пожарная охрана. Алло, Иванков. Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжаете. Там третий, четвертый блок, горит крыша. Пожарная охрана. Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
Ліквідовували аварію тисячі вогнеборців. Вони першими вступили у бій з невидимим ворогом – радіацією. Від Вінницького управління пожежної охорони на ліквідацію наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік залучили понад триста співробітників служби. Серед них був і Василь Вахненко.
Як такого страху, то його не було, тому що атом він невидимий, його не видно. Це не пожежа, що видно огонь, не вода, що бачиш, куди воно йде, а там обикновенне повітря. Да, прилади показували в одному місці зарядження, там десять рентген, п'ятнадцять рентген, два рентгена, але воно не, не ощущалось, не видно. Одне єдине, що на другий день провіряли, бо здавали накопителі, провіряли і писали, скільки хто отримав яку дозу зараження.
Тоді тридцятирічний старший лейтенант Вахненко геть не замислювався, куди їде разом із колегами та з якими масштабами аварії нашим пожежним доведеться зустрітися віч на віч.
Приїжджали в населений пункт і пустоти, це, оце було як дикость така. Нерозуміння, да, там не було, що я боюся, я не поїду, чи я не цього.
Наоборот, кожен просився.
Ліквідатори працювали в небезпечній зоні позмінно. Рівень опромінення постійно контролювався, однак і вплив на кожного із вогнеборців був різним. Ніхто з них не відмовився від виконання завдань і не відступив. Вони знали, на що йшли та чим ризикують, але й розуміли те, що це потрібно зробити, аби врятувати людство від невидимого атома.
Ну, якби це така обставини були, виклик такий, я поступив би так само, як і тридцять років тому назад.